Показую безрукавку, зв'язану японським узором із турецької пряжі Суперлана, Алізе Суперлана Класік. Пряжа така приємна на дотик. сімдесят п'ять відсотків акрилу, двадцять п'ять відсотків вовни. Узор номер десять із книги узорів Хітомі Шидо. Дуже оригінальний узор. Цікавий такий. Акуратно оброблена горловина, кітльовки по проймі всюди. Добавки також дуже гарно, без швів. Так, тут розрізики також так оригінально зроблені. По спинці також дуже все акуратно вдалося зробити. Зараз хочу показати з виворітньої сторони. Також як гарно оброблена, гарна технологія цієї безрукавки. Те ж саме на оцій стороні. Так, по спинці. Це по горловині показую. Так що от, все рівно зв'язано класичним методом, рядності немає. Дуже задоволена я роботою. Акуратна робота. Розмір ікс ель, два ікс ель, десь, не, не десь, а ікс ель, два ікс ель. Пішло триста грамів, три мотки цієї пряжі. От. Ніяких зауважень в мене нема до роботи. Все дуже гарно.